Всім привіт! Сьогодні електросамокат на ремонті ось такий. Я так розумію, що куплений він був в Польщі. Проблема з ним яка? Він не вмикається, поломаний задній ось цей бризговик. Є пошкодження на цих дротах. Зараз будемо розбиратися, чому ж він не працює. Оскільки самокат не вмикається, спочатку я вирішив добратися до батарейки і подивитися, чи є там якась на ній напруга. Тут у нас, як завжди, є невеличкі проблеми. Ось можна бачити від їзди. За щось самокат зацеплявся і всі болтики, ось ці грані у нас пошкоджені. Потрібно зараз буде трішки помучитись, щоб відкрутити ці всі болтики. Майже всі болтики відкрутив, залишилося тільки два штуки. Дуже важко відкручуються, я вже тут роблю ось такі пропили на плоску викрутку ось таким полотном. Проблема не тільки в тому, що тут ось ці грані такі злизані. Ще можна бачити самі болтики криві. Вони отримали удар, зігнулися. Тут є таких багато погнутих болтиків. Від удара вони гнуться і їх просто дуже важко відкрутити, тому що вони впираються об саму цю кришку і не хочуть провертатися. Буває, сам ремонт електроніки займає набагато менше часу, ніж просто ось це розбирання і складання різних деталей на самокаті. Нарешті я зняв цю кришку. Під кришкою у нас знаходиться контролер, акумуляторна батарея. Сама акумуляторна батарея сім і вісім ампер годин. Зібрана вона на елементах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, збірка десять ес три пе. Це виходить один акумулятор у нас орієнтовно дві тисячі шістсот міліампер. Ось такий контролер. Зараз я подивлюся, чи є тут напруга. Дроти тут всі цілі, всі роз'єми у нас знаходяться на місці. Ніби все нормально. Дивимося, чи є напруга.
Під'єднав я мультиметр. На мультиметрі можна бачити, показує тридцять дев'ять вольт. Батарея наша робоча, але побачив один такий момент. На ось цьому роз'ємі ікс те шістдесят був поганий контакт. Ось можна бачити, як він тут поплавився. Потрібно буде його замінити. Тут на контролері ніби все добре. Вмикнув назад, легенько зачистив, і самокат далі в нас не запускається. Потрібно зараз наступне, що зробити, це продзвонити дроти, які йдуть від контролера до самого дисплея. Від'єднав я цей роз'єм, що йде до дисплея. Думав добратися до самого роз'єма дисплея, і тут в мене виникла проблема. Хтось пробував тут розбирати і злизав грані на ось цих болтиках. Я маю різний інструмент, різні шестигранники. Такі, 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 такі. Ось тут в мене є. І мені важко щось підібрати сюди, щоб його відкрутити, тому що хтось тут вже їх злизав. Зараз буду пробувати якось під кутом тако вставляти і пробувати викручувати. Потім, коли людина забирає з ремонту самокат, вона питає, а чому так дорого? Чому дорого ремонт? Слухайте, а мені купити весь цей інструмент і пробувати потім після ваших спроб відремонтувати, відкрутити, буває важко. Продзвонив я цей весь провід, все дзвониться, але самокат не вмикався. Тому вирішив розібрати ось цей дисплей повністю і побачив ось такий момент. Бачите, є окислення біля роз'єма, який знаходиться біля самої кнопки. Це в нас попала якась волога сюди. Тут є така резинка, яка захищає від вологи, але вона не врятувала. Волога все рівно сюди попала на цю плату. І більш за все, що причина в цьому, що самокат не запускається. Зараз буду пробувати тут все відмити, пропаяти, продзвоню ці всі дорожки, чи тут все ціле.
Зняв я цю плату повністю. Ось тут пошкодження є від вологи. І з цієї сторони теж можна бачити цей роз'єм. Він тут припаяний. Він повністю зелений. Потрібно його випаяти, тут все почистити, передивитися ці всі дорожки. Якщо є пошкодження, запаяти їх. І я думаю, що основна причина в тому, що цей самокат не працював в цьому дисплеї. Відрізав я ось цей роз'ємчик, припаяв ось тут дроти, все зачистив, забрав окисли ці всі, пропаяв дорожки, пробую запускати. Все, самокат наш запустився. Освітлення працює. Зараз потрібно ще буде розібратися з цим бризовиком, бо там дріт порваний. Скласти все і перевірити, як воно працює. Зібрав я самокат, поставив крило заднє, закрутив тут, відремонтував пошкоджений дріт. Тут замазав все герметично, щоб не попадала волога. Перевірив, все працює. Ось так вмикається. Коли нажимаємо гальма, стоп наш працює. Ось таке відео. Не забуваємо обов'язково поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення!